Працівники Державного бюро розслідувань повідомили про підозру у недбалому ставленні до служби одному з колишніх керівників Департаменту державних закупівель та постачання матеріальних ресурсів Міністерства оборони України. Слідством встановлено, що після початку російської агресії колишній високопосадовець Міністерства оборони України закупив на потреби війська паливно-мастильні матеріали, протиправно включивши в оплату податок на додану вартість. Таким чином, сума збитків склала більше 1 мільярда гривень. Вже колишньому посадовцю повідомлено про підозру у недбалому ставленні до військової служби, частина 4 статті 425 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років. Наразі до суду подано клопотання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. Досудове розслідування триває.